Сьогодні поговоримо про таку цікаву тему, як масонство. Масони – це термін, оповитий містикою і всякими теоріями змови. У таємничості масонству додають обмаль наукових праць по даній темі та скупа джерельна база. Це компенсується псевдонауковими теоріями про масонів-рептилоїдів чи євреїв-масонів, що захопили увесь світ. Але все по порядку. Спершу історична довідка, звідки взагалі е, походить термін, а потім про деякі міфи навколо нього. Походить це явище від середньовічних цехів. Масон перекладається з французької як муляр. Часто масонів називають вільними мулярами, вільними каменярами. Звідси робимо висновок, що першими масонами були архітектори, будівельники, ну, працівники будівельного цеху. Також побутує термін франкомасони. Тобто перші масонські ложі, очевидно, було, були створені французами, і це руйнує міф про єврейське походження масонства. Тобто масони були цеховими майстрами, що створили собі е, свої окремі паралельні організації від цехових. Згодом до цих мулярів почали е, приєднуватись люди з інших професій. В них почали з'являтися обряди, ритуали, е, правила прийому нових людей та внутрішня ієрархія. Якщо спростити, то масонство – це субкультура зі е, своїми ритуалами і внутрішніми правилами. Серед масонів дійсно були люди, що вплинули на історію. Наприклад, Джордж Вашингтон, перший президент США, та діячі Французької революції. Але чому масони не керують світом, якщо серед них були і, можливо, є політики? Хоча б тому, що масонство не однорідне. Масони всередині себе діляться на ложі. Чому ложі? Цим словом називали таке підсобне переміщення для будівельників, тих же мулярів у там середньовічній Франції. Ложа у масонів – це щось на зразок окремої партії чи окремої громадської організації. Тобто є не масонська організація одна, а є масонські організації в множині. І е, в різних масонських ложах, очевидно, мають бути різні статути.
Так, вплив масонства відчутний в таких подіях, як Французька революція і боротьба за незалежність США. Але масони, скажімо, ніяк не вплинули на двадцяте століття, на розв'язування двох світових війн. Є масони сьогодні. Ось так вони сьогодні виглядають. Але чи сам факт е, існування їхнього доводить те, що вони таємно впливають на світову політику? А чому тоді на світову політику не впливають, скажімо, футбольні клуби з багатомільйонними бюджетами? Немає доказів того, що масони насправді суттєво впливають на сучасну політику. Якщо організація під назвою ООН де-факто нічого не вирішує, то чому маємо бути впевненими, що усе вирішують масони? Який інструмент у них для того, аби впливати на політику не просто однієї країни, а усіх країн загалом? Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Отже, масонство – це така субкультура, це стиль самовираження, як, наприклад, толкіністи, реконструктори, футбольні фанати. Чи може реконструктор середньовіччя стати президентом якоїсь країни? Так, гіпотетично може. Та чи це привід говорити про світову реконструкторську змову? Очевидно, ні. Отже, давайте критично мислити і не боятися рептилоїдів та масонів.